Я вже в вагоні. Мільйон років вже не каталася насправді в потязі. Так все цікаво. Дзеркало. Дуже круто.
Ми їхали нічним потягом з Києва до Одеси. Раніше я подорожувала автобусом і можу лише пожалкувати про такий досвід. В потязі було дуже зручно. Можна було попити гарячу каву або чай, витягнутися на весь зріст, виключити все світло в купе та спокійно поспати. Також я була приємно вражена, наскільки чистий і охайний був вагон. Чесно, я була дуже вражена. Доїхали ми без затримок і буквально з першими промінчиками сонця були в Одесі.
Не встигли ми приїхати. Єдине, в принципі, що зараз працює, це Мак. От, і ми приїхали, а тут відкрили ранкове меню. Отак от, будь ласка, картопляник, якийсь там фреш макмафін, кава. Так, ми вже залишили чемодани, зараз будемо трішки погуляємо, підемо. От, 12 нас заселять раніше, навіть ніж можна. Про все непогано. Погодка найс, не дуже жарко, не дуже холодно. Навіть трошки, може, і спекотніше, бо така курточка тепла, вже сонце припікає. Але кайф, кайф.
Отак гуляєш собі зранку, здавалось би, звичайною вуличкою в Одесі і натикаєшся на лютеранську церкву Святого Павла, або, як її ще називають, Одеська кірха. У цієї будівлі довга і непроста історія. Збудували церкву ще на початку 19 століття, а потім неодноразово перебудовували. Багато років при Радянському Союзі ця церква стояла занедбана і нікому не потрібна. І лише з часів незалежності України її почали відновлювати. Окрім церковної діяльності, тут часто відбуваються концерти класичної музики та інші заходи. Особисто мене тішить те, що однією з цінностей лютеранської громади Одеської кірхи є повага до української державності. О, а це будинок Русова, ще одна багатостраждальна пам'ятка архітектури в Одесі. Ця будівля в стилі рококо багато чого побачила за цілих 125 років. Самі можете здогадатися, що з ним зробили в часи Радянського Союзу. Тому довгий час будівля була непридатна для використання. Також будівля серйозно постраждала від декількох пожеж, і на її реставрацію виділяли більше ніж 140 мільйонів гривень з міського бюджету. А вже декілька років за будинок Русова ведеться повноцінна битва, яка в кінці кінців вирішить, кому ж буде належати будинок – підприємцям чи державі.
Так, це у нас ванна. Така доволі простора.
Цікава люстра. Все чистенько. Це у нас такий кухонний куточок є. Тут мікрохвильовка, тут є холодильник. Такий. Так, це така обідня зона, три стільчики, телевізор, торшер, дуже гарні великі вікна і наше ліжко. Ну і там ще такі, типу, тумбочки, крісло, але там зараз наші речі. <laughs> Це у нас такий ще є шкаф, доволі міський. Це наш шкаф, ми дуже поскладали певні речі. Привіт. От. І це наш номер. Дуже гарно, до речі, стиль. Він доволі такий високий, прям дуже світло, дуже гарно. Мені дуже подобається. Так, ідемо на балкон. На балкон. А, отак от якось. Ні, не так. Не пройду на балкон. Так. Так, сіточка. Ой, сіточка злетіла. Так, ну я ступати не буду, бо тут так бруднувато на цьому. Але дуже гарно. Такий у нас дворик. Файно. Так, ми трішки дома відпочили, в душ сходили, справи поробили. І зараз йдемо на море кудись. Ми побачимо море за вже багато-багато років. Фух, трошки запехались, бо піднімались, спускались під міст, піднімались з моста. От, трішки похолодало на вечір, але сонечко, погодка nice.
Міст Коцебу теж має родзинку. Хоча по мірках мостів міст Коцебу не може похвалитись неймовірними розмірами, але каркас мосту був виготовлений в Парижі на тій же фабриці, де створювали елементи Ейфелевої вежі. Тому ось вам неочікувана частинка Парижу. А ще тут є гойдалка. До пляжу ми йдемо через парк Тараса Шевченка. Просторий гарний парк, де можна прогулятись або відпочити.
Я, Дарина і Тарас. Де, блін, Тарас, ти де?
А Дарина, ні?
<laughs> Це банда в зборі. Які цікаві лавки тут. Такі тут і люди на них сидять. Дуже гарно. І яка краса.
Пляж Ланжерон, мабуть, один з найвідоміших пляжів Одеси. У 2024 році він навіть опинився у списку найкращих пляжів світу, посівши 27 місце. Свою назву пляж отримав від французького генерал-губернатора Луї Ланжерона, який проживав тут на початку 19 століття. Він активно розвивав цей регіон, непогано розжився і побудував собі літню резиденцію. З часом назва втратила зв'язок з резиденцією, але і досі пляж та мис називають Ланжерон.
Це місце, можливо, хтось бачив, в Одесі часто люди зустрічають світанок. І оце тут ззаду це піаніно, на якому грають. От, а тут також є оце такий смітничок під піаніно. І також така як лавочка, не знаю, просто як східці такі піанінні. Дуже прикольно.
Неподалеко від пляжу Ланжерон можна знайти парк атракціонів, тому якщо хочеться розтрястись або активно провести час, можна завітати і сюди. Ми вирішили покататись на машинах.
Ми в машинах зараз будемо рулити. Не знаю, чи буде чутно, але ми з Дариною зайшли поїсти рамен. Так що будемо зараз їсти, бо ми вже находилися, чесно кажучи, втомились капець. Не знаю, чи буде чутно за музикою. Будемо їсти рамен зараз. Непогано.
Ми наїлись, втомились, тому йдемо додому відпочивати і спати. Ось так закінчується наш перший день в Одесі.
Так, ми вже поснідали. Зараз у нас починається другий день. Тому ми зараз йдемо гуляти. Ми думали взагалі сьогодні йти зустрічати світанок, але, коротше, прокинулись вже там десь 10 ранку. От, ніякого світанку в 10 ранку. Тому зараз йдемо гуляти, зараз кудись зайдемо на каву, потім підемо по історичних місцях гуляти.
Одеський національний художній музей не працює в понеділок та вівторок. Вгадайте, коли ми прийшли до музею? У вівторок. Але насправді це не мало значення, адже музей та дворик самі по собі цікаві. Будівля, у якій розташовано музей, виглядає помпезно. Воно й не дивно, адже це першопочаткова резиденція графів. Музей володіє визначною колекцією предметів мистецтва, а також організовує виставки, присвячені Україні, творчості та сучасному мистецтву загалом. На жаль, наші вороги не мають розуму, совісті та цінностей, тому музей був пошкоджений через приліт. Проте музей продовжує жити і завдяки мистецтву озвучує і підтримує важливі для нас теми.
Ми сюди повернемося.
А це пам'ятник помаранчі, але по суті винахідливості одеських підприємців. Колись Павлуша І прикрив усі бюджети на розбудову міста, а підприємці, дізнавшись, що йому подобаються помаранчі, відправили йому 3000 апельсинів, щоб його задобрити. Ну і задобрили його. Подарунок він прийняв, а фінансування відновив. На пам'ятнику все ще знаходиться сам Павлуша І. Побачимо, як довго він там протримається. Не бачите Екатерину? Я теж. Ну і чудово. Європейська площа – це найвідоміший майдан Одеси. Пам'ятник засновникам Одеси демонтували в 22-му році буквально за 3 години. На колоні зараз височіє український прапор. Ця площа декілька разів змінювала свою форму та назву, і мені здалась великим місцем сили та змін. Якщо ж колись Європейська площа знову змінить свою назву, то сподіваюся, що це буде на честь наших захисників.
Супер-мега блогери, тут знімаємо обзор. У мене круасан з трюфельною пастою і з кремблом. Значить, що його будуть <laughs> збивати.
Смачно. Смачний суп. Я б не сказала, що він прям дуже схожий на те, що я їла в Парижі, але смачно. Це будинок Одеської міської ради, пам'ятка архітектури та історична будівля. По обидві сторони колон в нішах встановлені скульптури Меркурія та Цицера, а над входом є годинник з двома жіночими фігурами – день та ніч, які символізують вічність часу.
Театр опери і балету, мабуть, одна з найвідоміших візитівок Одеси. Так як це була моя перша поїздка, то саме театр я не відвідувала, але обов'язково запланую це на наступний раз. Будівля театру вражає своєю красою, хоча цій перлинці теж довелось багато чого пережити. У 2007 році театр був реконструйований і до сьогодні активно веде свою діяльність. Наразі гасло театру «Коли звучать гармати, музи не мовчать». Попри обстріли та повітряні тривоги, театр збирає в своїх стінах глядачів та показує силу і непорушність міста. В складні часи театр міста тримає культурний фронт. По дорозі ми також зайшли в Фрага, адже цей заклад наразі доволі популярний в Одесі, і в багатьох кав'ярнях можна побачити їх продукцію, тому і нам стало цікаво.
Прийшли на такий трішки відпочинок додому, <laughs> на півгодинки, щоб ще сходити потім на пляж. Будемо зараз чай пити, бо трішки змерзли. Вітер, блін, в деяких вуличках такий страшний, неможливо. Ідеш десь, сонце світить так тепленько, десь зайшов, тіньок, все, це неможливо, просто до кісток пробере. Тому будемо зараз пити чай з blueberries.
As it does every year, Christmas morning finally came. All the children were opening their gifts with holiday glee.
Смачно.
And for little John Bennett, Christmas Day.
Коли перед поїздкою шукала заклади, мені попався цей. Я спочатку припустила, що це буде в тематиці кей-попу, але основна фішка кав'ярні для мене – це друк фото. Інтер'єр закладу доволі цікавий, але я прийшла сюди з однією ціллю. Тому ми купили дві кави і нам роздрукували дві наші фотографії. Пізніше ми навіть обережно помили і розібрали стаканчики, щоб зберегти собі ці фото на пам'ять.
Ми прийшли вже на пляж, ми хотіли пофоткатись взагалі, коли буде сонце, але поки дійшли до пляжу, сонцем вже і не пахне. От, тому будемо якось фоткатись так, в сутінках. Ми прийшли в грузинський ресторан, мені вже принесли чай. Я зараз буду пити чай. А так ми замовили... Ой, блін, важкий. Скінова кілер, Белла. От, потім ми будемо їсти хінкалі. О, чай пішов. Має бути трав'яний чай. Це хочу випити трав'яний чай, потім добре спати вночі. От.
Ми вже вийшли, наїлись, взяли трішки з собою, йдемо додому. Зараз душ і відпочивати. Може, почитаємо трішки. На вулиці нормально, прохолодно, трішки вітер дує, але не так страшно, в курточці такій демисезонній нормально. От. Все, сьогодні нагулялись, більше 20 тисяч кроків, багато де побували, багато де що побачили. От, тому можна спокійною душою йти додому, відпочивати. Так що, мабуть, що все. На сьогодні все. Другий день закінчився. Заходимо в наш двір. Все, пока!
Зранку ми зайшли випити каву в кав'ярню Foundation. Загалом Foundation – це українська, а саме одеська компанія. Вони спеціалізуються на каві високої якості, а їх підбренд High Five приймає участь у національних та світових чемпіонатах, таким чином представляючи нашу країну в цій галузі. Foundation має дві нагороди національної ресторанної премії «Сіль», і це один з небагатьох закладів, в якому мені дійсно сподобалась фільтр кава.
Записувала відео про те, як мені важко, і тут забулося, що не підключила мікрофон. От, розказую ще раз, дубль 2. Я думаю, що в мене впав цукор, бо немає ніякої сили, ніякої енергії. Чекаю шакшуку, от, буду їсти, може спокушу ще на якийсь круасанчик, але боюсь їсти солодке, бо може в мене потім навпаки не буде енергії. От, тому чекаю. Ой, а ні, це не нам несуть. Мені принесли їжу. Шакшуку. Так. Зараз будемо пробувати. Яке воно прикольне. Жирнюче. Виглядає, наче дуже жирно. Але мені дуже подобається. Дуже нагадує яйця з аджикою. Я люблю аджику. Угу. Дуже смачно. Все, я буду їсти, бо дуже хочеться їсти. Дарина привела мене в Аркадію. Якесь тусовочне місце, каже. Отак от все це виглядає. Така алейка, де купа будинків, якихось інсталяцій, вон крутиться якась фігня. От, ідемо. В принципі, я так-то шакшукою наїлась, то можу і погуляти. От, але вже хочеться до моря. Хоча, може, зараз зайдемо якийсь десертик візьмемо смачний. Я і не проти. От, вже якби після їжі і настрій є, можна все.
Просто отак от звичайна неділя, йду собі ззаду море. Звичайна неділя. Зараз йдемо в телескоп на якусь каву або щось таке, трішки зігрітись. Такий зупиночка. Не знаю, чи мене чутно, але йдемо сюди.
Може здатись, наче ми кожні 5 хвилин кудись заходимо, але насправді ми доволі довго йдемо від пляжу до пляжу, адже треба все порозглядати, подивитись вдумливо вдалечінь і все таке. Тому у вітряну погоду дуже змерзли, і такі кавові пітстопи непогано виручають, даючи змогу перепочити і зігрітись. Прогулюючи вздовж моря, можна натрапити на репродукції найвідоміших картин світу. Вони в абсолютно вільному доступі. Я не знайшла інформацію про те, хто це започаткував, лише знаю, що протягом останніх років тут додавали свої малюнки американські художники, виражаючи нам свою підтримку таким чином. Цей заклад один із найпопулярніших. Ще задовго до поїздки я бачила цю терасу з усіх сторін, бо мені попадалась купа відео. Вид дійсно чудовий, і за теплої погоди та сонечка це, мабуть, дуже затишне місце. Ми ж гуляли, коли було дуже вітряно і доволі холодно, тому в таку погоду навіть з пледом не ризикнули тут посидіти. Можливо, наступного разу.
Дуже гарно.
Ми потроху пройдемо інклюзивний пляж перший в Одесі, там дуже гарно так зроблено. Там є пірс.
Гуляємо, прохолодно, але дуже гарно.
Гарно виходить.
До речі, в одеському громадському транспорті є своя цікавинка, яка мене доволі здивувала. Оплачувати проїзд у них треба перед виходом, а не при вході. Я ще ніде такого не практикувала, але все пройшло добре. Ми й самі не помітили, як натоптались за день, гуляючи вздовж моря, тому вже просто хотіли додому, смачної їжі, гарячого душу і просто відпочинку. По дорозі додому зайшли в Тишу та за рекомендацією Дарини взяли собі на вечерю кесадільї, а ще буквально біля дому помітили файну кав'ярню та забігли за солоденьким. Десерти крутезно виглядали, насправді було важко обрати щось одне, тому взяла спробувати собі полуничку.
You better get used to them.
Really? Well.
Oh, that's perfect. I'm only gonna need one. I had it freeze-dried and bronzed. Every I look at it, and it reminds me that things aren't so bad. Sometimes you feel like a nut. Sometimes you don't.
Непогано, але не прям щоб.
Ми вже вдома відпочиваємо. Я, блін, вся червона, походу, обвітрилась на морі від такого вітру. От, але сьогодні ввечері нікуди не йдемо. Буду читати Алегія, третя частина Дивергенту. От зараз зроблю чай, буду читати, а потім буду спати. <laughs> Все, тому сьогодні, в принципі, все. Так от у нас закінчується день.
Четвертий день в Одесі у нас був доволі чильовий, бо вже ввечері ми повертались додому. На вулиці було прохолодно, на море ми вже не дивились, тому вдень ми мігрували з кав'ярні до кав'ярні, прогулюючись забудованими вуличками. Тут ми знову прийшли в Foundation поснідати та прикупити кави додому.
Я забулася показати чизкейк і вже ось все, що залишилось від нього. Very sorry, але дуже смачно. Це лимонний чизкейк. Рекомендую.
На найвідомішій вулиці Одеси, Дерибасівська, розташована ще одна чудова історична будівля – пасаж Менделевичів або пасаж Одеса. Одеса – гарне місто, але коли занурюєшся в будівлю пасажа, наче потрапляєш в взагалі інший світ. Скляний дах, купа скульптур та цікавих оздоблень, що символізують торгівлю та достатки. Відверто кажучи, хочеться розглядати кожен куточок. Вхід в пасаж абсолютно безкоштовний. Більше того, окрім магазинів, тут є кафе, тому можна собі спокійно щось замовити і насолоджуватись цією красою, що ми і зробили.
Я буду пробувати карамельне какао.
Дуже смачно. Так, не дуже солодко, але ми таки не хотіли, щоб було дуже солодко. Тобі сподобалось? У Дарини було апельсинове.
Мені дуже сподобалось. Воно прям зовсім так ззаду трошки <laughs> віддає апельсином. Так п'єш, і трошки присмак.
Смачно. Це при тому, що я не дуже люблю молоко, і я не люблю какао саме через те, що віддає молоком, але тут дуже смачно. Тому да, це рекомендаціон місце. На вулиці холодно, зайшла в Сінсей за 45-49 гривень, купила собі пов'язку на вуха. Іду. <laughs> Реально вітер дує, дуже холодно, надуває прям.
Наостанок ми зайшли в Мейбатер, де я з'їла смачний, але трохи суховатий лимонний кекс. По суті, це була наша остання зупинка перед потягом, коли можна було порефлексувати щодо поїздки. Все, що можу сказати, Одеса перевершила всі мої очікування. Це гарне, чисте, спокійне місто з смачною їжею та безкрайнім морем. Дійсно морська перлинка. Я обов'язково повернусь сюди знов.
Все, ми вже забрали чемодани, отут от тягнеться. Ідемо вже на вокзал. Так. Ми вже в потязі. У нас нижні полички, що круто. Зараз чекаємо, хто прийде на верхні, бо тут такі сундучки, де треба складати. От, тому немає сенсу мені зараз там розчехлятися. От, отак от. Отак от з'їздили. Нас запустили набагато раніше, десь на 40 хвилин, блін, раніше майже запустили в потяг. Тому супер, будемо зараз чекати людей і розселятись.